Сьогодні 20 жовтня 2024 року, 7 година, 7 хвилина, неділя. Продовжую кожен ранок робити ранкову зарядку, показувати гарний приклад моїм діткам, класний приклад моїм діткам. А покидькам хочу повідомити, що є такі речі, які пробачити неможливо. Я маю на увазі цих проклятих продажних забудовників, корупціонерів і їхніх друзів, держслужбовців, які їм допомагають за гроші вирішувати всі їхні питання. Не тільки в нашому місті, а в нашій області. Але я з ними не погоджуюсь, я з ними не згоден і буду все своє життя робити все для того, щоб вони понесли відповідальність за ті злочини, які вони скоїли по відношенню мене, по відношенню моїх дітей, моєї сім'ї, збудувавши ці незаконно збудовані новобудови і знущаючись наді мною останні 10 років, перетворивши моє життя в ад. Бо в них є гроші, в них є корумповані зв'язки в усіх державних органах нашої країни. А мене позбавили всіх благ, які, можливо, які мають бути у чесних, здравомислячих, тверезих людей в нашій країні.
61. Важко, а що поробиш, якщо всі державні органи нашої країни, всі спецслужби нашої країни працюють в угоду хабарників, в угоду мерзотників, корумпованих злочинців, мародерів, яких підсилюють ці незаконно збудовані новобудови, які руйнують життя чесним і порядним людям. Вирішуючи ті питання, де будувати, скільки поверхів будувати, коли будувати, з ким будувати. Але ці питання вирішувати вони не мають ніякого права. Бо вони всього-навсього брехуни, продажні брехуни, брехухи, яким що скажуть, те вони й зроблять.